Чекаю, поки сусід піде, стоїть і слухає. Ні, ну ти подиви. Всім привіт! Мене звати Каріна. Мені давненько хотілося завести свій блог, щоб отак теревенькати на камеру, ділитися якимось своїм досвідом. І ось це моє перше розмовне відео на моєму YouTube-каналі. Отже, два з половиною роки тому ми з моєю сім'єю, з моїм чоловіком і з двома дітьми прилетіли до Канади, провінція Нова Скоша, місто Галіфакс. Приїхали по візі CUAET, і наразі я вважаю, що ми маємо забагато досвіду, щоб розповісти про деякі речі, особливо за що подякувати цій країні, поділитися, за що ми дійсно вдячні тут. Є, звісно, речі, які мене дуже вражають, і є речі, які мені досі не зрозумілі в цій країні стосовно її системи, але я це приймаю. І є, звісно, речі, які я ніколи не зрозумію і не прийму. Про все це детальніше я розповім пізніше. Сьогодні я хочу розповісти про саме медицину, адже я вважаю, що я маю досить такий великий бекграунд в цій сфері, тому що приїхала я сюди не сама, я приїхала з автоімунним захворюванням, і наразі в мене вже шість років це захворювання, і я досить, досі не була в ремісії, і кожне моє осінньо-зимове загострення, воно досить сильніше, ніж попереднє, так кожного разу. Тому сьогодні ми поговоримо чисто про медицину. Це буде перша частина цього відео, за що ми вдячні Канаді. І е, так що поїхали. Коли я отримала свою хелс-карту, і е, я одразу зареєструвалася в черзі на сімейного лікаря, і е, доки тут чекаєш сімейного лікаря, є такий застосунок, який називається Maple. Ти можеш там звернутися за допомогою до лікаря, якісь тобі випишуть направлення на якісь аналізи, дадуть тобі е, якісь рецепти на ліки. Е, тобто є така система для тих, хто чекає на свого сімейного лікаря. Е, я зареєструвалася в цьому додатку, і мене з'єднали по відеозв'язку з лікарем, і він мені дав направлення до ревматолога. І я націлилася чекати.
Того, що е, ну, я ресерчила до цього, до приїзду ці всі моменти, що дуже, дуже багато тут чекають вузькопрофільних лікарів. І я націлилась чекати. Я попереводила усі свої виписки, е, я перевела усі свої аналізи і сижу, чекаю. І мені зателефонували наступного дня і сказали, що е, ми вас чекаємо на прийом. От, приходьте до нас завтра. Я була ошарашена. Звісно, я полетіла туди на крилях любві і ожидання. А, от, і їм навіть не понадоб... їм не знадобилися жодні мої виписки. Вони зробили лише один аналіз від себе на певні антитіла. І вже вони мені давали е, всі prescription и, всі, всі направлення на аналізи, всі, е, які я здаю кожні два тижні. І давали мені, а, перевели мене повністю на канадські ліки. Сказали, ми розуміємо, що ти з собою привезла, але будучи в Канаді, і якщо ти хочеш тут жити, це недоцільно <laughs> приймати ліки з країни, яка знаходиться там шість тисяч кілометрів. Тим більше, що в нас а, свої протоколи, тому маєш пити наші ліки. Ось тобі всі рецепти, де купляй. Також вони мені а, підказали, як оформити а, страховку від провінції на рік, а, щоб я могла оплатити свої ліки. А, бо а, десь на місяць звичайні мої таблетки, які я приймаю кожного ранку, вони виходять десь близько трьохсот доларів. А провінційна страховка дає мені можливість, дала, давала мені рік можливість платити п'ять доларів за кожен рецепт. Тобто це, це була дуже хороша економія. Правда, зараз у мого чоловіка бенефіти від роботи, і ми не платимо за, за рецептурні ліки взагалі нічого. Тобто страховка покриває усі сто відсотків. За це я дуже вдячна Канаді і дуже вдячна лікарям, і моїй лікарки, моїй лікарці, її супервайзеру, того що дійсно вони ці два з половиною роки перекривали дуже багато моїх потреб і перекривають і досі, і я дуже вдячна цій країні за це. Особливо, що, наприклад, кожного, кожні півроку я капаю імуно, імунобіологічні препарати. Кожного місяця я отримую безкоштовний від канадської програми крові імуноглобулін. І якщо перевести це на українські витрати і гроші, то вдома це б мені коштувало Е, я зараз не буду брехати, але близько е, пари сотень тисяч гривень е, за півроку. Тобто це такі дуже великі якісь ціни, які були б для мене вдома непідйомні. За це я дуже вдячна цій країні. Низький уклін. І от два з половиною роки покривалися усі мої потреби, навіть не два з половиною, трошки менше. І в кінці цієї весни я отримала лист, що нарешті наша родина має Health Home. Що таке Health Home? Це така лікарня, типу як walk-in. І там є своя команда лікарів, до яких ти можеш звернутися за допомогою. Тобто це як сімейник твій, але не конкретний лікар, а якась певна команда. Тобто ти йдеш в якийсь тобі потрібний час, потрібний день, і хто е, доступний наразі на прийомі, ти йдеш до нього. Оце Health Home називається. І я подзвонила чоловікові своєму е, в сльозах, кажу, нарешті, ми так довго цього чекали, це скільки тепер вирішиться питань, які не пов'язані з моєю хворобою. Скільки вирішиться питання стосовно дітей, ми попроходимо <laughs> всі чекапи, югу. Він сказав, окей, дуже за тебе радий, зараз на роботі, поговоримо про це пізніше. Можливо, особисто не повезло мені, тому що я вже тричі була на прийомі там. І, по-перше, вони опираються на дуже жорсткі протоколи, які існують в Канаді. В Канаді реально дуже строгі протоколи, і лікарі, вони стосуються як якихось часових показників, так і ліків, які достатньо тут, ну, я б сказала, старомодні. Що, до прикладу, превентивна якась алергічна терапія в госпіталі – це досі тут діазолін. Досі діазолін, який в Україні на мене, наприклад, давно вже не діяв. Ну, такі досить застарілі ліка-, ліки. Антибіотики, які приписували мені проти моєї пневмонії, це був бісептол. Бісептол в нас не приймають вже років двадцять, мені здається. Ну, тобто, є такі такі моменти, які мені незрозумілі, але вони ж все ж таки борються з резистентністю до антибіотиків. І, ну, це похвально, якщо це діє в рамках отаких їхніх протоколів, я тільки за. От, я не знаю, чи діє це на наші українські організми, які е, Яким назначали і назначали за цих антибіотиків різних, різних поколінь. От. Шість років я вже ходжу з хронічним тазовим болем якимось, і я чекаю з е, сьомий місяць е, У З Д гінекологічне. Е, кажуть, що тут можна чекати його до півтора роки. Є, звісно, альтернатива у вигляді, е, у вигляді платного УЗІ. На нього все ще потрібен, потрібне направлення від лікаря, але е, ціна питання сімсот п'ятдесят доларів, здається. Да. сімсот п'ятдесят доларів, що трошки наразі є для нас, ну, задорого. Чесно, це задорого для нас. А, от, і поки що я в вейт-листі до безкоштовного гінекологічного огляду. Гінекологічного У З Д. Щодо пап-тесту. Цей пап-тест я не можу вже здати. Прошу у різних лікарів, в різних центрах я прошу його здати. І, і отримую весь час відмову, тому що по своїй глупості я сказала, що я робила його останній раз у е, лютому дві тисячі двадцять третього року, і вони кажуть, а, ми жінкам до сорока років робимо його кожні три роки. Тобто ваш пап-тест е, запланований на двадцять шостий рік. І я не знаю, я до різних лікарів зверталася, я просто, я не знаю, я вже... Оце останній візит мій був стосовно, е, до мого health home, був стосовно мого пап-тесту. І я просто там розридалася. І лікар сидить і каже, ну, ми не можемо вам нічим допомогти, давайте заплануємо з вами цей пап-тест до, е, ну, на двадцять шостий рік. Ось така була відповідь. І це мені дуже незрозуміло, але і все ж таки це про їхні протоколи, і е, вони не можуть від них, е, від них відступати, від цих протоколів. Це стосується і цих часових якихось проміжків, і це стосується ліків. Тобто, якщо тобі якісь ліки не допомагають, а в протоколі немає, а в протоколі немає багато ліків, повірте мені, тут дуже-дуже вузькі протоколи з фармакології. І якщо тобі ліки не допомагають, тобі не дадуть іншого рецепту на інші ліки. Його просто немає у протоколі. Такі є моменти, які мені, вони зрозумілі, бо це їхня система, це їхня країна, це їхні протоколи, вони мені зрозумілі. Я це маю сприйма-, я це маю приймати, і я це приймаю наразі. Ті, хто в Канаді і були хоч раз в emergency, або десь на прийомі, або а, мали справу з якимись направленнями, а, Напевно, знають, що іноді потрібно трошки згустити фарби. Оце реально факт, коли тобі треба трошки приукрасити ситуацію в негативному ключі і сказати, що тобі ось так от погано, і вже це давно, і тобі потрібна допомога, бо, можливо, десь сказати, що ти там, в тебе якісь недомагання, запаморочення, ти втрачаєш вагу, не мій варіант взагалі, <laughs> але <coughs> хто в Канаді, ті знають, що іноді реально потрібно трошки згустити фарби. Досить нормальна ситуація з тим, що тут є все ж таки альтернатива у вигляді частних якихось діагностичних процедур, але ціни, звісно, не на, не на кожен карман, от реально. А, і є ще такий момент, який пов'язаний трошки з моїм здоров'ям, але не пов'язаний з медициною, і це клімат. І клімат тут, в нашій провінції, він не підходить мені. Він, він дуже схожий до нашого українського клімата, на пару, може, градусів в різні сезони відрізняється температура. І, звісно, тут вища вологість. Літом тут часто вологість доходить до ста відсотків. Ну, це такий стан, коли тобі важко вдихати повітря. Ось такий мій досвід з медициною тут, у Канаді, місто Галіфакс, провінція Нова Скоша. А якщо вам було цікаво, то дайте якось знати мені, маякніть в коментарях або поставте просто лайк за підписку. Окремо вам, окремо буду вам вдячна. Наступна частина вдячності до Канади в мене буде саме про людей, місцевих і не дуже. Вдячності до людей, як прийняли нас тут люди, і як зараз ми живемо дуже в різнонаціональному і різноманітному культурному суспільстві, тому наступна серія буде саме про це. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь і будемо з вами теревенькати наступного разу про людей. Дякую всім за увагу, гарного вам дня, па-па!